Друзі, вітаю! Ви на каналі Вритмігір, і тут я вирощую не просто рослини, я вирощую свої мрії. І одною з таких мрій є будинок в горах і бажано з добротною ділянкою землі. Тому на дві тисячі двадцять п'ятий рік основною ціллю буде покупка земельної ділянки. А допоможе мені з цим ось цей красунчик. Ми трошки удосконалюємо нашу теплицю, щоб добитись більшого відсотка вкорінення рослин, тому ставте лайк, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Отже, наша теплиця металева з одним шаром плівки і доволі висока, що робить її прохолоднішою в літній період, і це добре, а от ранньою весною все-таки прохолодно. Одним словом, нам треба мінімізувати перепади температури, тому що це негативно впливає на вкорінення живців. Почав я з прибирання, так як вся площа буде завозитись гранітним відсівом для створення рівненької та твердої основи, а потім все застелиться агротканиною. Щоб добитись стабільнішої температури, ми зробили ще один парник в цьому парнику. Для цього використали прути арматури, які проділи в пластикову трубку. І накинули стару плівку, яка колись вже була на цьому, на цій теплиці. Таким чином, у проміжку між теплицями буде гуляти шар повітря, який не дозволятиме теплиці перенагріватися. Підготовка до планування почалась з виставлення рівня, натягнув шнурочки, зробив нахили, щоб вона не затримувалась і не створювала калюжі в майбутньому. Щоб все гарно вирівняти, потрібні маяки. Для цього я обрав е, найдешевший профіль, але так як він дуже гнучкий, під нього треба якусь міцну основу. Думав я і намучився з розпилюванням кілочків, а в підсумку до мене дійшло, що сам відсів і є міцною основою. І якщо ставити профіль відразу на відсів, він нікуди не дівається, бо має П-подібну форму. На площу понад двісті метрів квадратних потрібно близько десяти-дванадцяти тонн відсіву. Така машинка обійшлася нам в десять тисяч гривень. На даному етапі ми завезли вже половина. І я так бачу, що цієї машини все ж таки не вистачить, доведеться ще якусь частинку докупити. До початку живцювання залишилось менше двох тижнів, тому обов'язково нам треба встигнути все зробити. І ще спробуємо нашу цю плівочку всередині побілити вапном, щоб стро-, щоб зробити таке додаткове притінення, бо зверху на основній теплиці в нас буде зелена притіняюча сітка. І ще додатково хочемо зробити всередині, щоб зменшити проникнення сонячних променів. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. І якщо бажаєте підтримати наш канал в розвитку, в описі під відео є посилання на монобаночку. Побачимось у наступних відео.